Це була трансляція із зали Печерського суду, а в декількох метрах від нього, біля К М Д А, відбувається громадська акція «Отруйний діаліз». Чого вимагають люди, власне, знає наша Анна Калюжна, вона е, знаходиться там, ми маємо змогу зараз включити її до ефіру, тож, Анно, слово тобі.
Студія, вітаю вас під Київською міською державною адміністрацією. Тут зараз проходить protest людей, які мають е, проблеми з нирками і змушені перебувати на діалізі. Вони протестують, тому що вони кажуть, що вони дуже погано себе почувають після цього концентрату, яким їх лікують, і що в Європі, якщо в Європі людина може спокійно, фізично, як і інші люди, нормально функціонувати після цієї процедури вже через декілька годин, то у нас в Україні такий концентрат заливають, що неможливо потім, краще людина не починає себе почувати після цієї процедури. І поряд зі мною знаходиться один з організаторів заходу, а також пацієнтів, який знаходиться на діалізі, це пан Дмитро. Пане Дмитро, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як, як ви бачите розв'язку даної ситуації? Чи хтось вже виходив до вас і чи змінять вам цей концентрат?
Ну, поки що невідомо. Ми вимагаємо, щоб нам просто надавали якісні послуги і постачали якісний концентрат, який би нам полегшував нам справді існування <laughs> і наше життя.
Що зараз не так? Ось у вас є ця пляшка з-під концентрату. Що зараз не так? Де його виробляють? Що тут написано?
Е, ну, де його виробляють, насправді невідомо, тому що е, маркування зовсім не відповідає стандартам, як казав нам юрист, але е, з цим <laughs> ніхто нічого не може зробити і е, якісь претензії пред'явити прокуратура нічого з цього приводу сказати не може.
Тобто та, там зазначено, ви казали, що в Туреччині виробляють, але конкретної адреси немає, тобто його...
Да, є, є таке маркування, сказано, якщо можна, ну, не, не, ви не побачите, сказано, що вироблено, вироблено в Туреччині, але в певної адреси не вказано. Такого на маркуванні бути не може, але в нашій країні можливо все, на жаль.
Тобто це підвал, це в підвалі зроблено.
Це, це, це зроблено в підвалі, і яким лопатою цей концентрат розмішували, нам невідомо.
Зрозуміло. Ну, пане Дмитро, дякую вам. Ваші вимоги зрозумілі.
Да.
Студія, я нагадаю, що ми знаходимося біля Київської міської державної адміністрації, де зараз протестують люди з хворими нирками, які перебувають на діалізі. Ви щойно почули, що їм вливають неякісний розчин в організм. Зараз хтось з Київської міської адміністрації, здається, той, хто відповідає за закупки, вийшов. Тож ми спробуємо пізніше до нього підійти і потім з вами знову зв'яжемось. Дякую, студія.